Стрес-контроль <laughs> на ніч. І далі під серіал. Який класний це серіал «Рання пташка». Ну, прямо ж трішки настрій <laughs> піднявся. Там є з чого і посміятися. Ну просто супер. Вітамінчики обов'язково. І можна і відпочивати. На сьогодні всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе. Бо щось пишуть нам сьогодні на ніч, що вже перші шахеди вже летять. Хай їм аби що, щоб вони позалітали з дрейма. Ой, тримаймося і до завтра.
Як страшно деколи старіти і бачити у зморшках все лице. Закрила очі, озирнулась, діти. О, Господи, я дякую за все, за всі ті ночі, що я з ними не доспала. Вони хворіли, а я серцем обіймала, долонями вкривала їхні ночі. Так малювався шлях у кожній зморшці. Я тихо йшла, я мамою ставала, тепло очей синам я віддавала, а страх за них в посмішці ховала. Я ж не старіла, я життя в дітей вкладала, любила і ніжніше притискала. Якби ж могла, весь біль собі забрала. Я знаю, що мене так налякало, набутись з ними часу стає мало.
Очень такая, она реально очень так относится щепетильно, да, к вопросу медикаментов, которые продаются в аптеке, к рецептам и так далее. Вот, но все равно, вот есть фальсификат или уже нет вообще?
Конечно. Вот сейчас вся Америка пользуется бесконечным числом интернет-аптек, интернет-распространителей лекарств. Можно даже найти на русском языке, купить препараты, подписанные на русском языке. Что там находится внутри этих препаратов, знает только Бог. Но тут ведь дело не в том, что вот ваш премьер, что он давал для лечения препарата некий другой препарат. Нет, он же писал, что это именно тот, который нужен. Вот этот аспект вот сейчас мы не обсудили. Почему-то обсуждается, что они будут давать какие-то другие вакцины. Ничего подобного. Они будут писать, что это Pfizer, только специально модифицированный.
Сорі. Після яйця не дуже смачно. Бачите, зараз ніхто нічого й не питав. Чого я так принизую доньку, принижу, чого я лежачи прямий ефір веду. <laughs> Світ, ти знаєш, різні люди. Можливо, й гав-гав. Забій, не дозволяй, щоб порушили твої кордони. Альон, я ж забиваю, ну я ж блогер, я ж повинна якось інколи на це реагувати. Якби я не показувала своє життя, отак, я не була блогером, то ради Бога. Ти знаєш, зараз уже мені кажеться, оце гав-гав і на всіх підряд, ти ж сама знаєш. Доброго дня, дякуємо. Розділили Україну на русських.
Про політику нельзя.
Та нельзя ж, так доводять. Ми в Тростянці, як писала то Юля колись, не розговарюємо і не говоримо, а просто балакаємо. Так і робитиму. Не буду реагувати. Ну, як на деяке, знаєш, треба і зреагувати. Що ти?
Читаю.
Який добрий вибрикус.
Це в нас музика для собачок. Сплять. Боні включаємо на ніч. Ну, вона серед ночі тухне, да, Ян?
Ні, воно.
До утра ж. Ну, утром же телевізор не робить, коли же то він виключається. Пані Оксана, привіт. Доброго дня. Та вже й не день, в Україні вже вечір. Вечоріє. Вже й день став зменшуватися, правильно, да? Недавно збільшив. Добрий день, дякуємо. Володимир з нами в чаті. Слава Богу. <laughs> Вітаю, Оксаночка, вітаю. Ой. Як ото, знаєш, бачу, часто у TikTok сидять, просять на щось.
Давай попросим.
Номер карточки. Та ти що, боже збав, я голодна буду, ні на що не попрошу.
Нельзя так казати.
Робить папа. Правильно, папа й каже, правильно. Саме головне ми знаємо. Світ, ну, знову ж таки, я ж кажу, що якби не займався блогом, то. А так інколи треба пояснювати. І інколи в грубій формі. Що я сделал и не сделал, точно. Володимир, доброго дня. Пані Олена, скажіть, що вас надихає, якщо, звісно, надихає. Знаєте, по-різному. Буває, не надихає, буває, як надихне, не можу зупинитися. А що надихає? Ну, я не знаю. Життя. Жить же треба, діти поруч. А інколи взагалі нічого не хочеться. Крім волшебної таблетки. Яна, тебе приємно бачить.
Дякую.